Ми були е, в церкві всі. І в неділю після служби наш дяк, він все читав кому листи, кому що. І каже так: затримайтеся після, не, не розходьтеся, бо я маю щось інтересне, новину казати.
Угу, угу, угу.
Ну і всі люди вийшли з церкви та і стоять навколо церкви. Він вийшов і каже: так добре, парафіяни, люди мої дороги, буде дуже сумна новина, дуже сумна новина. Ну це слухами, а він каже, прийшло таке, що буде, будуть нас всіх з Польщі виселяти. А гмар тут така зима була, бо сніг глибокий, мороз. Ми смотрели вниз, я мала родити дитину, їх поїздім родила. В вагоні, на морозі.
Ой.
А вагон був такий.
Вас, так?
В вагоні коні возили, там було грязь, кобилянки, все, а три родини до одного вагона. То тільки можна було взяти. Ну, а я родила в поїзді дитину, і я цілі дві неділі в поїзді їхали, а завезли нас аж в Дніпропетровську область. Так, згрузили на стацію ж нас за дві неділі на мороз, на сніг. І дали в'язку соломи, і я на тій в'язці соломи сиділа від рана, від сьомої години, як прийшов поїзд, аж до вечора, до шестої. Аж їшли жінку, несли молоко на продаж там, там тиншу.
Угу, угу, угу.
І стали коло мене і ся дивили, і, і по-руськи казали: ой, та женщина замерзне до ранку. Як доктора привели якогось там фельдшера сільського, то він каже, як до рана жінка дожиє, то дуже добре. А я до нині до, до сто років жию. А дитинка потім померла, десять неділь жило, не могло, воно перемерзло і, і померло там поховане Дніпропетровськ.
Померло. Не могло, перемерзло.
До нас прийшли, окружили будинок армія, не армія, то були солдати з училища військового, військового училища. А У Б то безумовно тим керувало. І сказали нам забиратися. Батько казав, я не, не, не хочу їхати, забирайтеся і все.
І батько нічого не, не, не робив, вони тоді кажуть, дві години, давайте на, на зібрання і все. Машину підігнали під балкон е, і виносили речі і так е, розтрясали, кидали на, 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 на машину. І викидали такі, ну, лахи, що було. Люди позбиралися на вулиці і реготали, розумієте, їм тут. На станції стояло три вагони. І нас ті, один з тих вагонів. Вагони малі. Я, я не знаю, скільки то, але такі найменші вагони, маленькі. І нас той вагон один запхали, то нам то, то помістили, а в другий помістили ще священників отця Решетила, отця Кузича, Григорія Лакоту. І нас провезли, висадили з тих машини і, і, і все, закрили вагон і все. І ми вже там сиділи. А прийшла ніч, то вже там мусили ночувати. І так нас лишили ночувати там вже під, під конвоєм. А, а на другий день прийшли, поставили стіл і стали оформляти документи. І то оформляли два офіцери, один з рогативкою червоною довкола, а другий з чорною. То один по-польськи говорив, а другий по-російськи говорив.
Казав до тата: хазяїн, не, не, не їжджай туди, пропадеш з дітьми, там біда, там голод. І казав їхати десь, каже, біля границі, то там ще будеш добре жити. І, а в Сокалі в нас вже жили родичі. І тато пішов на заставу, договорився, мама порізала кури, занесла пограничникам. І то вже пам'ятаю, ми все везли навіть. І, і млинок везли, слухайте, і січкарню везли, і плуг, і... <laughs> Ну, думали, що багато, що землю хтось дасть, чи що, я знаю, ну, господарі були. Добре, що ви мали свої коні.
От, е, ну, але то багато фір везло нас, бо і картоплю, то все везло, розумієш, через той міст. От, і приїхали ми до Сокаля, тиж, місяць пожили в родичів, на підлозі спали, потім нам дали одну кімнату, три сім'ї нас переселенців там жило. От, е, біля рову хата була, ми не знали, вода вилилася, е, затопило картоплю в льосі, вдарив мороз, картопля змерзла. Корова задавилася, картоплею здохла. <laughs> Слухайте, не дорізали. Ну, ну, біда, чорна біда була, розумієте, як на брата меншого дали, е, е, ну, всюди добрі люди є. Тато пішов, як ми приїхали в листопаді сорок п'ятого року. І в ЗАГСі порекомендувала татові записати брата, щоб він не з вересня, а з грудня, щоб рік йому був і дадуть допомогу. От і дали хліба, я пам'ятаю, так багато, і на ліжку, на столі повну буханок хліба то було, той хліб пам'ятаю.